Метою діяльності Крижопільського трудового архіву є задоволення соціально-правових потреб громадян при виході на пенсію, оформлення соціальної допомоги, допомоги по безробіттю, підтвердження факту навчання, отримання групи по інвалідності та інше. Збереження архівних документів, які не належать до Національного архівного фонду України та утворились у процесі діяльності підприємств, установ та організацій, які діяли на території Крижопільської громади. У Крижопільському трудовому архіві зберігаються накази про прийом та звільнення, відпустки, відомості нарахування заробітної плати, книги обліку трудового стажу, книги обліку свідоцтв про середню та базову середню освіту, алфавітні книги учнів та багато інших документів, які не мають національної та історичної цінності, але дуже важливі для кожного із нас. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року надійш... Хвилиночку, вибачаюся. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року на зберігання в Крижопільському трудовому архіві перебував сто один фонд, який містив у собі тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят справ. Із них дев'яносто чотири фонди – це ліквідовані без правонаступників установи, підприємства та організації, та шість фондів – це депоноване зберігання. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року трудовим архівом на тривале зберігання від ліквідованих юридичних осіб прийнято один фонд та два фонди надійшло на депоноване зберігання. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Крижопільському архіві зберігаються сто чотири фонди, які містять у собі тринадцять тисяч сімсот вісімдесят справ. Працівниками трудового архіву впродовж дві тисячі двадцять четвертого року здійснювалось проведення експертизи цінності документів та науково-технічне опрацювання документів. Там вони, вони є в переліку. Всі описи та акти на документи вище перелічених установ погоджено експертною комісією архівного відділу Тульчинської військової адміністрації. Наступний слайд, будь ласка. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло запитів та заяв від фізичних та юридичних осіб вісімсот дев'яносто два. Працівниками трудового архіву опрацьовано та виготовлено дев'ятсот сімдесят дві довідки за цими зверненнями. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року Головним управлінням Пенсійного фонду України здійснено сто тридцять перевірок достовірності та обґрунтованості видачі довідок для призначення та перерахунку пенсій. Далі. Впродовж року працівниками архіву були удосконалювали свої професійні навички, зокрема, завідувач брали участь у навчальній програмі Digital Labs для архівістів від House of Europe, де були єдиним представником від трудових архівів, архівів по всій Україні. Відбулося навчання в Вінницькому регіональному центрі підвищення кваліфікації за програмою «Організація діяльності місцевих галузевих архівних установ». Працівники усі брали участь у заходах, які проводила Державна архівна служба з питань впровадження змін до переліку типових документів, які утворюються під час діяльності державних, державних органів, органів місцевого самоврядування, інших юридичних осіб із зазначенням строків зберігання документів та інші. Далі, будь Фінансово-господарська діяльність. Утримання та забезпечення діяльності Крижопільського трудового архіву передбачено програмою діяльності Крижопільського трудового архіву на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Заходами цієї програми є приймання та упорядкування документів ліквідованих юридичних осіб, виготовлення архівних довідок на запити юридичних та фізичних осіб, збереження архівних фондів. На виконання заходів програми у дві тисячі двадцять четвертому році було заплановано дев'ятсот двадцять тисяч. Касові видатки склали сімсот сорок одну тисячу, а саме видатки загального фонду сімсот одна тисяча гривень, видатки спеціального фонду сорок тисяч гривень. Вище зазначені кошти використані на виплату заробітної плати п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень, е, нарахування на неї дев'яносто шість тисяч, е, оплата електроенергії сорок тисяч, оплата комуналь-, е, телекомунікаційних послуг, оплата комунальних платежів, е, послуги пожежної та охоронної сигналізації, придбання господарчих товарів, витратних матеріалів та покращення матеріально-технічної бази. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися архівними установами, що утримуються за рахунок бюджетних коштів, зі змінами, та деякі питання, е, м, про надання платних послуг архівними установами, Крижопільський трудовий архів надає платні послуги по упорядкуванню документів, послуги депонованого зберігання та виконання тематичних заходів, запитів. Завдяки цьому у прибуток трудового архіву впродовж дві тисячі двадцять четвертого року надійшло сорок тисяч гривень. Із них за виконання робіт із науково-технічного опрацювання три тисячі гривень, за депоноване зберігання, е, майже тридцять тисяч гривень, за виконання тематичних запу-, запитів три тисячі гривень. Зароблені нами кошти використовуються в основному на здійснення господарської діяльності, це частково оплата комунальних платежів, придбання витратних матеріалів та інші. Наша діяльність постійно направлена на шляхи вирішення пріоритетних завдань щодо забезпечення збереженості архівних документів, які не належать до Національного архівного фонду, е, забезпечення подальшого розвитку архівної справи у громаді та задоволення соціально-правових потреб громадян.
Дякую.